Це найкрінжовіше відео інтернету. Розумію, ви можете мені не повірити. Скажете, такого відео не існує, ну, не існувало до цього моменту. Якщо ви мій підписник, то ви, по-перше, найкрутіший потужний козак, респект, реально лайк, а по-друге, точно знаєте, що на моєму каналі вже цілих вісім відео про крінж українського тіктоку. Ви сміливий, стійкий до крінжа персонаж, тоді гляньте попередні відео, якщо їх раптом пропустили. Але чим цей випуск відрізняється від попередніх? Давайте поясню. Раніше я намагався тримати якусь планку моралі і не перенасичувати відео відвертою дуркою, щоб і самому не здуріти, і щоб ви змогли додивитись відео до кінця. Але зараз правила змінюються. Я зроблю все, щоб ви не захотіли додивлятися відео до кінця.
Я, мабуть, скоро видалю цей тікток на.
Приготуйтесь, бо здається, що крінж буде пробивати усі можливі категорії: візуальний, фізичний, моральний, аморальний. Починати я буду, звісно, з лайтового і в теорії невинного, а закінчувати тим, що в теорії навіть не можна показувати на екрані. Можливо, це моє останнє відео, хештег ріп окріп, а можливо і ні. Сподіваюсь на краще. Ну і щоб вам було цікавіше дивитися, давайте я запропоную вам угоду. Якщо ви за все відео не відчуєте жодного граму крінжа в своєму серці, можете написати це в коментарях, і я офіційно перед вами вибачусь, що зробив занадто легку підбірку. Але якщо ви все ж таки відчуєте ось ці метелики в животі, пишіть в коментарях ось цю пасту в знак того, що ви програли, а я, ну, в принципі, переміг. Ця угода, до речі, юридично підтверджується цим текстом, тому ви автоматично в грі. Давайте перевіримо ваш крінж на стійкість. Підпишись. <clears throat> Ні, так зараз спробую ще раз. <clears throat>
Підпишись на Окріпа.
Як я вже казав, температуру плавлення мізків я буду піднімати поступово, але це не відміняє того факту, що кожен аккаунт особливий по-своєму. І перший у нас навіть не про людину. Думаю, ви могли бачити десь ось такий шмот, він такий, знаєте, пост, екстра, мета, іронія в кубі, в квадраті. І, ну, ми розуміємо, що всерйоз це ніхто купувати не збирається. Це чисто для приколу, правда ж?
Мужская одежда по приятным ценам. Спортивные костюмы полторы тысячи гривен.
Не розумію вашу реакцію. Нормальні ж костюмчики. Давайте за п'ять тисяч лайків я купую собі такий і показую вам, як я круто в ньому виглядаю. Думаю, вам це сподобається. І поки ви ставите лайки, зацініть новинку в цьому ж магазині. Хорор шоколадки. Слухайте, чудовий подарунок, якщо ви, наприклад, когось ненавидите. Новий рік, день народження, поминки, ну, коротше, на всі свята, на кожен настрій. І це не єдиний такий аккаунт, ідентичних реально десятки. І люди справді пишуть позитивні коментарі і купують собі такі костюмчики.
Яка цина?
Цена.
Іба чітко.
Але окріп, може всі просто рофлять і нікому не потрібен цей крінж.
Хто це сказав? Підніміться.
Окей, а як ви тоді поясните цього адміна, який, на відміну від вас, реально в топовому сетіку?
За Спартак великий и могучий.
На жаль, розгони про його аккаунт не завершуються, бо молодий блогер майже одразу піддався легким гривням.
Привет, Тимофей. Как, как ты заработал на машину?
Привет. Чтобы заработать на такую машину, э, по поводу работы пишите в Telegram.
Ну, що поробиш, можливо, він просто бере приклад зі свого наставника, який, здається, душу продав за рекламу офісів. Ви теж відчуваєте якусь схожість? Здається, офісники шукають свою аудиторію саме серед таких персонажів. Значить, цільова. Ну і щоб не затримуватись на одязі, давайте переходити до персонажів. Для цього мені треба встати.
Такий один удар і тебе нема, блядь.
Не знаю, чи треба було, але я на всяк випадок перекрию ті буферамби, просто от на всяк випадок. Цього персонажа звуть Василь. Він живе в одному домі з мамою і бабусею, постійно п'є, лежить і...
У сраку добре гірчицю запхати, очко натерти, або головку. Хуя, блядь, натерти.
От така домашка від Тайлера. В попередніх випусках була схожа сім'я, але там просто мама кричала на сина за те, що він не вчиться в школі.
Та ж я вже встроївся на роботу.
Яка в сраці робота? Тобі вчитися надо, забудь про ту роботу.
Та ж середню цей зарплату по Україні платять.
Мені я слухати не хочу про ніяку роботу.
Тут ж проблема трошечки іншого масштабу. Мені здається, це альтернативний світ, де цей хлопчик виріс і перетворився на...
Ну. Іди на не мета звідси, бо смердить від тебе, йди помийся, смрід нам. Усі на нюхати твої смроди, давай чухай на. Я зараз, блядь, візьму, з'їжджу тебе і відвезу на там замочу трошки. Я що це зроблю, вас двох можу з'їзати.
Коротше, ось така сімейка. Мужик реально просто перетворюється на овоча, який лежить і веде ефіри в Тіктоці. Погоджуюсь з вами, що це не крінж, від якого ось так викручує і перевертає, але ось нотки відчуваєте, на які тисне, правда? Давайте на ньому довго затримуватись ми не будемо, і я спробую знайти мужика, от від якого прямо таки пре чоловіча енергія.
Друзі, усім привіт! Я Леді Баг, тільки цяточки! Поки бражник не всолив акуму, я пробую ось такий супчик із фрикадельками.
Ой, б... Ну добре, можливо, це я помилився, і це просто найкрінжовіше відео на аккаунті, а інші нормальні.
Я взагалі-то думав, що я сам запишу відео, таке як мене кинули, але я його, здається, трішки перегрів. Пробуємо супчик. Я піца. Вас так багато, що я не знаю, що мені далі робити. Показуємо з пристрастю. Така начинка біла.
Ну, послухайте, за весь час, як я роблю такого формату відео, я передивився буквально тонну такого контенту і персонажів, які цей контент виробляють. І те, що я помітив, це перше, або людина справді от з приколом, або друге, вона трішечки вдає, що вона екстраординарна. Скажу так, щоб нікого не ображати. І мені здається, що конкретно з цим персонажем не все так погано, бо іноді все ж таки проскакують надії на якусь долю адекватності, як мінімум в старих відео.
Подивіться, яка красуня, боже. Ай-яй-яй.
Зараз будемо тебе чесати. Зараз будемо тебе чесати, мою кицю. Зараз будемо чесати тебе.
Але знову ж таки, крінжовий контент, що правильно, набирає перегляди, тому і він виробляється, і конвеєр цей не зупиниться ніколи. Хоча, можливо, це саме мукбанг так впливає на людей. Давайте я спробую знайти щось ще в цьому жанрі.
Хот-дог за три укуса. Дивіться, який великий хот-дог величезний.
Я сподіваюсь, вам це сьогодні насниться. Ну і це, звісно, навіть не праймове відео. Контент в цілому побудований в такому форматі. Real or fake, хочу чи не хочу, десь я це вже бачив. І навіть конкурс Мелстроя тут присутній. Моє попереднє відео якраз про цю тему.
Мелстрой лучший!
Якщо чесно, я вже трошки втомився. Давайте знайдемо якесь добре позитивне відео, де не крінжово говорять з людьми на вулиці.
Яка ваша найулюбленіша цитата?
З цього Тараса Шевченка якась була.
Ну давай, згадуй. Давай, давай, давай.
Блін, чому? Борітеся, борітеся, поборете.
Борітеся, поборете, далі як?
Борітеся, поборете. Все.
Все.
Ван Гог.
Якщо дають, то бери, якщо не дають, то дай пі і забери. <laughs> Ну все.
Люблю худих і любих.
Ні, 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 це якісь неправильні питання, давайте я поміняю.
Зустріла я дівчат і хочу запитати, який найкращий блогер у Тернополі?
Думаю, окріп. Ну, окріп. Я теж за окріпа.
Добре, а хто найгірший блогер?
На мою думку, ви. На мою думку, також це ви.
Та це далеко не все, бо я знайшов алмаз у світі взаємодії з людьми і соціальних експериментів. От уявіть ситуацію, коли вам треба підійти на вулиці до незнайомої людини, і все настільки неприродньо і крінжово, наскільки це взагалі може бути. Уявили? Зараз я вам покажу, як це має виглядати в житті, але замість музики, яку поставив автор, я поставлю свою для атмосфери.
А як ваше ім'я? Здравствуйте, а як ваше ім'я? А як ваше ім'я? Здравствуйте, а як ваше ім'я? Дуже приємно, приємно, так. Дозволите, дозволите, так. На все вам добре.
Я, я вам клянусь, мене кожен раз вбиває те, як він тягнеться цілувати руку. І це не один такий випадок, це досить регулярна історія. Ще ось є така смішинка, коли дівчина взяла ініціативу в свої руки і сама забрала квіти у нього з рук. Не знаю, як ви, але я точно розумію, в яку незручну атмосферу вони всі потрапляють. Я не інтроверт, не соціопат, який не може спілкуватись з людьми, але мені таким займатися було б ну супер незручно і За те, що він це робить, от йому просто от такий реальний, неймовірний респект. Просто класний мужик, реально. Так крінжово, що емоції людей написані буквально на лицях, але можливо він з часом стане конкретним альфою, і ми всі будемо йому заздрити. Ну і я не можу стриматись, просто погляньте мій улюблений момент.
А это вам.
Да?
Да.
Спасибо. Где себя посмотреть?
Можно в инстаграме посмотреть, там просто Фени, Феникс, только П и Х. Первая английская П и Х.
Ну ви ж теж відчуваєте цю траєкторію погляду, бо він саме зараз дивиться просто в нікуди, поки пояснює свій нік. Добре, що ви знаєте, що окріп пишеться через окріп, треба лайк поставити, написати коментар цікавий і підписатись. Обов'язково, от підписатись. Загалом його контент раніше був просто про огляд різних смаколиків, але раптом він перемкнувся на такі лайф-активності, і я йому щиро бажаю успіху. І давайте зафіксуємо, я з нього не сміюсь і не насміхаюсь, я просто по-доброму крінжую, це взагалі інша справа. Наступний персонаж вже досить давно лежить в моїх підписках, але він все ніяк не підходив під тематику відео, але зараз цієї проблеми немає, тому, дівчата, ловіть. Це буквально для вас подарунок. Майже всі його відео працюють на жіночу аудиторію, бо просто послухайте самі.
Так хочу дівки одлизати, просто капець. А дівка до мене не хоче приїжджати, боїться кайф нахер сильний получить, боїться. Дівчатка, назвіть три причини, чого ви не хочете зі мною зустрічатися. Я ісправлюсь і до вас підлетю, лизну і в роддом вас відправлю. Дівчатка, а ну-ка мені скажіть, як можна до вас підкотити, якщо в мене немає грошей, зато я вмію лизати. Дорогі дівчатка, хто хоче, щоб до вас такий єдинорог зайшов прямо щас. Давайте розкривайте квітку, тільки ж дивіться, брийте. Не люблю лохоматих. Цікаво, скільки дівчат напише такому красавчику «Я тебе люблю».
Дівчата, коментарі безкоштовні, можете писати скільки завгодно, я не забороняю. Але якщо йому адресовано, то, будь ласка, уточніть, я залишу вам контактик. Ну і в цілому це просто сільський мужик, який протягом мільйона спроб намагається знайти собі дівчину, щоб...
Лизну і в роддом вас відправлю.
Чимось нагадує оцього нашого минулого персонажа, я думаю, вони могли б стати друзями, але так, чисто в теорії. Ну і якщо я вже показав щось для дівчат, давайте покажу щось для хлопців, правильно? Тримайте. Спеціально для вас я підготував загадку. Хто зараз на екрані? Дівчина чи хлопець? Варіанти відповідей. Хлопець, дівчина, окріп, архівні відео молодої Тіни Кароль, які нещодавно злили в інтернет. І правильна відповідь...
Мати Василева.
Окей, зараз по скрімеру було важко зрозуміти, давайте шматочок відео, щоб ви вже переконалися.
Для досягнення своєї цілі я готова на все.
Відчуваю, що досі може бути якась плутанина, тому давайте фізичні характеристики – це хлопець, мейкап е- Хеллоуін.
О да, души меня, прекрасная женщина.
Не знаю, як вам, але це був мій улюблений образ Роксолани. Так його, її звуть. Думаю, комусь з вас могли зустрічатись якісь фрагменти з цим персонажем. Головна ідея в тому, що він на собі приміряє різні образи, змінює наряди і максимально сміливо малює на лиці.
Привіт, дівчата, хлопці. Багато хто в мене питав, як я ходжу на таких височенних підборах. Народ, я вам скажу навіть більше. Я можу не тільки ходити, я ще крутануться можу. Це називається триста шістдесят, цьому навчають в модельних школах. Я в модельні школи не ходив, але я так вмію.
Ух ти, блін, а цей прийом називається лайк. Навчають на каналі Окріпа. Безкоштовно. І найцікавіше, що на образах впевненість Роксолани не закінчується. Вона готова дарувати людям свою красу навіть на вулиці. Ось, наприклад, приїхала на якесь свято чи посиденьки в прекрасному наряді. Впевнений, всі дівчата просто перевернулись від заздрощів. Також бувають сходки, на яких підписники можуть побачити живу легенду. Лиця задоволені, всім все подобається. Sorry, я тоді не зміг приїхати, бо сидів на своєму Діскорд сервері з підписниками. Йоу, згадав про OKRIP World, ось він. Можете посидіти там, поспілкуватися, пограти в ігри, знайти собі тімейтів, а якщо не хочете, то не заходьте, ні в якому разі не натискайте на посилання в описі. Це ж працює і з Роксоланою. Якщо не хочете, не виходьте в таких нарядах з дому, щоб не збирати погані погляди і тонну засудження.
Більшість хейту, на жаль, мені довелося пережити не від просто рандомних людей, а від адміністрації мого навчального закладу, де я навчаюся до сих пір.
Бо люди, на жаль, так влаштовані. Якщо ви виглядаєте не так, як всі, це означає, що ви що? Правильно, фрік. Та знаєте, хоч Роксолана і специфічний персонаж, вона робить що по кайфу, і я вас закликаю робити що по кайфу також. Бо якщо це приносить вам задоволення, робіть і насолоджуйтесь. Ну, звісно, крім тих моментів, коли ваші кордони пересікаються з чужими. Давайте без криміналу. А ще, поки не забув, Роксолана мені нагадує ось цього персонажа. Присвячувати багато часу не буду, але це чоловік, який наважився повністю змінити свою стать. Зараз йому вже добрих тридцять років, і якось так він колись виглядав. Я не буду зараз розводити якусь паніку, розхвалювати або засуджувати людину за її вибір, але хочу, щоб ви зрозуміли, я не Netflix. Я не буду казати, що молодець, так тримати, давайте всі так будемо робити. І з іншого боку, не буду казати, що так не можна, ні в якому разі, забороніть, посадіть.
Чому не на фронті?
Для цього існують інші коментатори, а я просто скажу, що людина захотіла, людина зробила. І якщо вам цікаво, щоб зробити прямо такий свап з хлопчика на дівчинку, мені довелося дізнатися, що треба пройти мільярд процедур, консультацій і більше року приймати різні гормональні препарати. Просто якщо ви думали, що це отак чік і все, то ну ні, це не, не настільки просто. Зараз невеличкий дисклеймер. Наступна частина відео не дуже приємна для тих, хто досі їсть, тому ви або доїдайте, або відкладайте, бо відповідальність за ваш апетит я не несу. Вітя Мітя. Це ім'я вам про щось говорить.
Кому зараз років дванадцять, мало ймовірно, але якщо ви постарше, то швидше за все ви пам'ятаєте цю легенду. Дід Фрік, який їсть бог зна що, бог зна де і миється раз на рік в чистий четвер. Живе по відчуттям десь між лісом, звалищем і закинутою дачею, але в цілому кайфує від життя як може. Думаю, для когось з вас зараз буде відкриття, але саме він автор ось цього мему.
Нихуя жить поваром.
І це навіть не якийсь нижній інтернет, це сотні тисяч переглядів як на Ютубі, так і в Тіктоці. Дід реально живе своє краще життя, і якщо я колись здурію, то відчуваю, що буду займатися чимось схожим. Але Вітя Мітя це не той, про кого я зараз хочу розповісти. Він уже став легендою, він пережив свій прайм. Давайте покажу щось ближче до нашого з вами часу. Людину, яка в певних аспектах перестрибує Вітю Мітю і його фрікуватість. Знайомтесь, Аннушка. Амбасадор максимально дивного і місцями навіть бридкого контенту. Жіночка, яка живе з пачкою собак та котів та усім своїм виглядом показує: я фрік. Хоч я і вірю, що це людина, яка просто от грає свою роль фріка, але моментами відео прямо таки важко дивитись, і я навіть не перебільшую. На жаль, я загубив оригінал, але у мене є едіт на відео, де вона їсть собачі смаколики з майонезом.
Якщо ви розумієте, про що я.
У мене є кілька фрагментів, але я не дурний, щоб вам це показувати тут, тому те, що знайшов, закину в Telegram. Якщо у вас є оригінали цього відео, можете теж зайти і поділитися з нами контентом. Хтось моментами каже, що це не справжні собачі смаколики були, але я переглянув кілька акаунтів і просто десятки її відео, і можу впевнено вам сказати, я не знаю. Але знаю, що вона заробляє за рахунок донатів як на стрімах, так і просто закиньте мені на банку.
Ой, спасибо, Анаи, спасибо, Голден Фокс, спасибо, моя хорошая.
В одних відео жаліється, що немає гривень годувати двадцять чотири собаки, а в інших просить закинути на ремонт в будинку, який купила за триста тисяч, які взяла в борг.
По возможности поддерживаем красунчики. Этот дом мы купили за триста тысяч гривен. За триста тысяч гривен мы купили вот этот дом. Взяли деньги, я взяла в долг. Вот, теперь я собираю, чтобы выплатить за этот дом деньги.
Моя думка завжди залишається незмінною. Фріки були, є і будуть, але коли вони перетворюють це на професію і за рахунок цього заробляють та живуть, sorry, тотальний мінус вайб. Замість того, щоб якось вирватися з ситуації, в яку вони самі залізли, вони не вигадують нічого краще, ніж їсти землю з-під нігтів або ж взагалі собачий кал. Я сподіваюсь, ви не забули про нашу угоду, тому спускайтесь в коментарі і залишайте свій фідбек. Слова типу «Окріп, що ти наробив, мені так погано», я розцінюю як комплімент. А ще дякую спонсорам, які зі мною вже стільки місяців, ви реально круті, вам просто неймовірний респект. Підписуйтесь на канал, Telegram, Діскорд, Twitch, і ми з вами точно скоро почуємось.